先 輩 の引退とともに、私は北宇治高校吹奏楽部部長に任命された。
Після того, як сенпаї випустилися, мене призначили головою клубу.
私 のさんねん 生は始まってしまった。
Мій третій рік у старшій школі починається. Я намагалася уявити виступ нашої школи на національних.
想像してみたの。全国で北宇治が演奏するところ。
Що ми маємо зіграти першим?
そ の最初の一音は何がいいかって。今年は絶対 全国で金取りたい。
Ми обов'язково маємо отримати золото на національних.
私、黒江真由 と言います。
Я Куроє маю.
久 美子ちゃんは 嫌じゃない？
Ти ж Куміко, так? Я хочу грати на еуфо.
私、やるな らユーフォがいいんだけど。今 年が
Цей рік буде останнім.
最後なんだ。響けユーフォニアム スリー。
Звучи Еуфоніум три.
そし て次の曲が始まるのです。
Наша нова композиція починається.